Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Нарешті вже весна, не дивлячись на те, що зараз кінець лютого, але вже за всіма ознаками відчувається і природа відчуває, що вже прийшла весна. І перші свої роботи у саду ми починаємо, звичайно, з обрізки рослин наших дерев, чагарників, кущів. І одні з таких рослин, перших рослин, які потребують швидкої обрізки, це смородина, тому що у смородини починається швидкий сокорух, і нам треба встигнути до того, як розпустяться оці всі бруньки, обрізати свою смородину. У мене молода посадка смородини, це кущики третій рік, і тому тут в основному вони потребують санітарної обрізки. Як такої омолоджуючої обрізки їм зараз не треба робити, тому що, щоб у вас завжди в садочку була смородина, є таке, так би мовити, правило, що у куща має бути від 10 до 15 пагонів. Ось таких пагонів, які постійно мають протягом життя цього куща заміщуватися, підрізатися, і тоді у вас буде кущик і здоровий, і плодоноситиме. Зараз я покажу на прикладі своїх кущиків, як я вже казав, це трьохрічні кущики смородини. Як взагалі відрізнити і зрозуміти, скільки років цим пагонам, якщо ви вагаєтесь і не пам'ятаєте, коли ви посадили чи купили цей кущик і посадили. Ну, дуже просто. Чим темніша кора у цього куща, ось якось тут, тим цей пагін є старіший. Ось, наприклад, оцей пагін, він найстарший. Ось це пагін першого року, у нього така навіть кора, видно, що вона більш така темна. От, далі від нього пішов пагін другого року, більш така світла кора, якщо так придивитися. І це вже пагони минулого року, ось молоденькі такі, бачите, вони такі дуже світленькі. Або ще ось також дивіться такий яскравий приклад. Оцей пагін був другого року, він світліший, ніж цей першого року, ось бачите кора. І він в минулому році дав ось ще такий пагін за той сезон. І він взагалі такий світлий-світлий. І оці пагони вони будуть цього року плодоносити. Ось ці світленькі пагони. Чому смородину постійно потрібно омолоджувати? Тому що найпродуктивніший вік цих пагонів – це 2-3 роки, тобто 2-3 річки. Чому? Тому що чим молодший пагін, ось як ось цей пагін, який в минулому році виріс, він буде цього року плодоносити по всій довжині пагона. Ось у нього будуть ягідки від низу до верху. Ось на цьому Другорічному пагону, ось бачите, тут уже менше бруньок. Тобто тут вже не буде так багато смородини і будуть смородини, ягоди саме ось тут, верхівка, тобто їх буде небагато. Ну і зрозуміло, що оце вже як стовбур, і його вже на четвертий, там, п'ятий рік треба буде видаляти і заміщувати ось, наприклад, ось цим молодим пагоном. Якщо ви бачите, що у вас іде ось таке перетинання цих пагонів, обов'язково один з них видаляємо. Чому? Тому що вони будуть ось від вітру постійно перетиратися і можуть натертися і починати сюди між ними потрапить якась інфекція чи якісь грибки, і цей кущик почне хворіти, чи якісь шкідники туди потім залізуть в ці місця. Тому видаляємо в першу чергу той пагін, який найстаріший, в даному випадку ось цей. Він плодоноситиме менше от цього року, він аж почне плодоносити аж звідси. Ось бачите. Хоча буде плодоносити, а оцей зараз піде в ріст і почне ось своє плодоношення тут. Але він нам потрібний, тому що він молодший і він буде заміщати з часом ось цей кущик. Тому я видаляю. Видаляємо обов'язково як ближче до стінки пагона основного. Ось таким чином видаляємо цей пагін. І залишається ось такий молоденький пагін, який наступного року піде на заміщення ось цьому пагону. Ось. Далі, що ще дивимось? Дивимось на стан цього куща. В принципі, він нормальний. Ну, тут трошки ось видно, що був пошкоджений шкідниками минулого року. Це я ось обрізав перед тим, як знімав відео, дивився. Тому я його зараз чіпати не буду, я його оброблю навесні, а вже наступного року буду цей пагін видаляти. Далі що ще? Ось також ми бачимо, перетирається. Оця гілочка нам більш потрібна для нашого плодоношення, тому видаляю. Ну, можна ось так видалити. О, бачите, кущик хворий. Тоді його видалю ось так, цей пагін. Так, цей також має ознаки хвороби, шкідника. Тому будемо лікувати, будемо дивитися і видаляти, поступово заміщувати молодими пагонами. Це ось такий кущ. Йдемо далі.
Ще один кущик. Так, тут можна подивитися і видалити ось така, бачите, ось, хоча це 3 роки цьому пагону, але він вже не плодоноситиме. Ось подивіться, він же навіть як сухий, якщо так подивитися. Тому ми його також видаляємо. Ось я його видалив, цей кущик, цей пагін точніше. Ось. І бачите, я залишив ось цю більш молодшу гілочку, яка плодоноситиме цього року. Ось звідси вже почне йти плодоношення. І так само ось тут. Так, далі оглядаємо. Ось ще один яскравий приклад. Так само в минулому році тут був отакий ось великий один стовбур, так би мовити, пагін. Але цей кущик вигнав ось цей молодий пагін. І це дуже добре, тому що від нього підуть інші пагони і урожай зростатиме. Як бачите, знову перетинаються у нас гілочки, ось ці два пагони. Щоб вони не терлися протягом сезону, треба видаляти один з них. Звісно, що видаляємо ось цей, тому що це другорічний. Ось, хоча він також має плодоносити дуже добре цього року. Але треба тут робити вибір, тому не шкодуємо і залишаємо ось так. Ось таким чином тепер воно не заважатиме. А ця гілочка, вона буде гнати ось сюди. Буде сюди зростати і не буде заважати розвиватися цій гілочці. Ось таким чином робимо обрізку смородини. Я вам скажу чесно, що я практикую другий рік цю обрізку. От, тому я в минулому році трошки неправильно пообрізав, залишив пеньки. Це була моя велика помилка. От, і це одна з причин, сюди ось позалазили ці шкідники. Їх називають стекляниця чи скляниця. Якось ще українською не пам'ятаю, перепрошую, як правильно. Хто знає, напишіть, будь ласка. Тому ніколи не залишайте ось такі пеньки, як я в минулому році. Це моя була велика помилка. Ось їх треба зрізати, обрізку проводити аж ось так, під самий стовбур. Бачите, наробив я біди. Тому такі ось помилки, на яких я вчуся і ділюся ними з вами. Ось так само зараз цю видалю. От, але я підживлював цю смородину, ви могли бачити в минулих моїх відео. І, до речі, отримував непоганий урожай. Цього року також я вам покажу відео, як я підживлюю ці кущики, і поділюся ще влітку урожаєм. Ось Така обрізочка. Ну, в принципі, тут показувати нічого такого більш немає. Я вам вже розповів, що щороку робимо обрізку, омолоджуємо. Якщо у вас великий старий кущ, залишаємо 10-15 пагонів і поступово їх заміщаємо на молодші. От, дивимось, чи немає ознак хвороб, обробляємо і підживлюємо. Ось такий, в принципі, догляд за нашою садовою смородиною. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що для початківців, садівників воно було цікавим, корисним, а ті, хто має більше досвід, діліться також вашими думками, вашим досвідом. Буду вам дуже вдячний за поради. Що ж, і будемо далі вирощувати нашу смородину і практикувати. Також у першому закріпленому коментарі я залишу посилання на два телеграм-канали. Саме такого пізнавального характеру і розвиваючого характеру для садівників. Тому буду вас радий бачити там. Читайте ці телеграм-канали і слідуйте інструкціям в одному з них, тому що є телеграм-канал "КАЛЕНДАР садівника", де можна висівати, садити, пересаджувати, копати і так далі, вирощувати рослини згідно місячного календаря. І є канал "Садівник". Це більш такий канал для душі, для краси, для ландшафтного дизайну. Що ж, переходьте, підписуйтесь і підписуйтесь на цей YouTube канал, діліться досвідом і розвиваємося разом у садівництві. Дякую за перегляд. На все добре.